Через порт повернулося дуже багато наших старих азіатських клієнтів, які купують за дуже гарною ціною. І ми з Європою зараз саме, воно десь стабілізується найближчим часом, тому що я бачила, що вже на листопад є контракти, наприклад, на той самий ріпак можна відносно якихось культур дивитися на базі, вони в основному всі через, є дві біржі, але основна європейська – це біржа матів. І от на Агролок і сайті, наприклад, можна дивитися ціну. А я ще також німецький, який знайшла, де є такий доступний, де можна побачити прогнозовано. Вже люди підписують контракти, наприклад, на травень, ріпак буде в тій ціні, яку я хочу. У мене є сьогодні фермер, який мені каже, я тобі продам ріпак за чотириста шістдесят. Він в Європі чотириста шістдесят з доставкою коштує. Але я бачу, що в травні, на травень дві компанії підписали по чотириста шістдесят з України, тобто з доставкою, там п'ятсот з чимось, тобто я вже в травні, напевно, в цей ріпак пройду. І я з фермером говорю, і він каже, да, я буду тримати до травня, давай ми собі так, ну, бо це мій сталий постійний постачальник, я з ним багато років працюю. І от з шротом, з макухою ми зараз не проходимо, але це періодично. Тобто воно зараз нормується, оці, десь воно стабілізується. Подивимося, ну, бо може, ну, бачите, в зв'язку з минулим роком взагалі дуже велика нестабільність саме в агропродукції. Бо м, десь налякалися, думали, що в нас спочатку всі хотіли українську е, аграрну продукцію, плакали, що ми, Європа вмре з голоду без українського зерна. Через пару місяців заборона, нам нафіг не потрібне українське зерно. Тепер помаленьку повертається до того, що було до двадцять другого. Ні голоду нема. Україна мала свою частку ринку, і воно е, найближчим часом повернеться, але прям тому е, не зупиняйтеся. І коли оцей найближчий час настане, вас згадає ваш постачальник, вас згадають ваші клієнти так, як їх. Тобто вони їм там запропонував недавно, вона каже, ти маєш сою, просто я вже закупила цю сою. Я би взяла, бо ціна була така, яка мені пасує, але я вже взяла сою. Але вони будуть, і Іванка, наприклад, яка дівчина, я про неї згадувала сьогодні, вона запрацювала через якийсь час. Тобто, якщо ви маєте змогу, воно попрацює, але ну, цей бізнес не працює, як не крутіть, з дуже малої кількості. Комусь щастить. Інна шум продала з першого разу на сімдесят п'ять тисяч.
Як вона, як вона за ту залічку? Скажіть, як ви пройдете?
За залічку.